Небагато хто знає, що таку наче просту дію, як атака в базових правилах D&D, можна використовувати не тільки для того, щоб вдарити ворога. В книзі гравця описані деякі різновиди атак, що не наносять пошкодження, але дають неабияку перевагу в бою. Привіт, з вами Вісник Підземелля, і сьогодні ми розберемось, як можна ще використовувати дію атака, окрім як просто вдарити ворога. У цьому відео ми будемо розглядати тільки атаки ближнього бою, бо тільки для них є різновиди і різні цікаві штуки. Отже, почнемо з того, що ми можемо просто провести звичайну атаку. Для цього ми повинні пройти перевірку на влучання. Кидаємо кубик D20, додаємо модифікатор нашої характеристики в залежності від зброї, зазвичай силу для атаки ближнього бою, але виключення можуть мати витончена зброя або пактова зброя чорнокнижника. Потім, якщо ми маємо майстерність зі зброєю, ми додаємо бонус майстерності. Результат порівнюємо з класом броні ворога, і якщо він більше або дорівнює цьому класу броні, то ми влучили і можемо кидати відповідний кубик ушкоджень, додаючи до ушкоджень модифікатор характеристики, за якою проходили перевірку на влучання. Тут є виключення. Якщо ми викинули так звану натуральну двадцятку на кубику, то ми влучили, незважаючи на клас броні. А якщо натуральну одиницю, то точно промахнулись. При цьому, якщо ми викинули натуральну двадцятку, то це вважається критичним влучанням, і кубиків пошкоджень ми кидаємо вдвічі більше, або подвоїмо результат всіх кубиків ушкоджень. За буквою правил, натуральні двадцятка і одиниця розповсюджуються тільки на перевірку влучання від атаки зброєю або заклинання і не впливають на інші кидки. Але багато хто робить критичний успіх на перевірки навичок, характеристик, рятівні кидки тощо. Тут треба бути дуже обережним, бо якщо приймати натуральну двадцятку як успіх, можна натрапити на ситуацію, коли персонаж робить дію, яка неможлива, але чомусь він повинен мати в ній успіх. Ми трохи відхилилися від теми. Дія атака за книгою гравця має ще два можливих режими. Перша – це захват. Замість атаки можна спробувати схопити і утримувати ворога. Для цього проходимо перевірку навички атлетики проти атлетики або акробатики ворога. Якщо ваш результат більше або дорівнює результату ворога, ви хапаєте і утримуєте його, а він отримує стан захоплений. Друга – це штовхання. Замість атаки можна спробувати відштовхнути або повалити на землю ворога. Для цього ми проходимо навичку атлетики проти атлетики або акробатики ворога. Якщо ваш результат більше або дорівнює результату ворога, ви можете обрати або відштовхнути ворога на 5 футів від себе, або звалити з ніг, і тоді ворог отримає стан розпластаний. Про стани у нас на каналі є окреме відео. Тут важливий момент. Для цих режимів ворог повинен бути не більш ніж на один розмір більше, ніж ваш персонаж, та ви повинні бути в зоні досяжності до ворога. Також варто зауважити, що якщо у вас є класова здібність мультиатака, що дає декілька атак за одну дію атака, то такі режими заміщують собою тільки одну з цих атак. Ми вже багато розказували про правила бою в D&D, але саме цей аспект варто і повторити, щоб ви знали, що не атакою єдиною можна користуватися у бою. З вами був Вісник Підземелля. До зустрічі!